Аїша в індійському весільному одягу спить у своєму офісі, де її будить колега. Незабаром вона вже в діловому костюмі проводить презентацію для клієнтів. В цей час її мати створює для доньки обліковий запис на сайті знайомств, описавши неіснуючі якості та риси характеру доньки. На презентації увагу дівчини відволікає хлопець з букетом білих квітів. Клієнти відзначають, що вона погано підготувала ділову пропозицію, та йдуть. Вдома Аїша сперечається з мамою і просить видалити профіль з сайту знайомств. Але Суніта не слухає її та показує фото хлопця на ім'я Равішанкар Шах. Дівчина вважає, що текст резюме написала мати того хлопця. До неї підходить Прія, її сестра, і просить піти на побачення з цим хлопцем. Прія хоче, щоб на її весіллі з хлопцем-американцем усі були задоволені. Врешті-решт Аїша погоджується, але при умові, якщо мама припинить пошуки нареченого для неї та видалить профіль. В свою чергу Суніта теж висуває умову, що Аїша буде відвідувати всі весілля, на які їх запросили друзі. Зустріч з Раві відбувається в маленькому кафе. Побачивши Аїшу, хлопець випускає з рук сільничку. Спочатку їхня розмова схожа на обмін саркастичними зауваженнями. Аїша розповідає про себе з негативного боку. Раві каже, що в реалі вона красивіша, ніж на фото. Аїша зізнається, що прийшла на зустріч тільки тому, що хоче, щоб мама видалила її профіль з сайту знайомств. Вона впевнена, що в них нічого не вийде. Аїша починає їсти, а Раві встає, кажучи, що йому треба йти. Наступного дня бос Аїші приносить їй архів документів про компанію та мікрофінансування. Він хоче, щоб вона проаналізувала історії та повернула клієнтів. На весіллі друзів Аїша у святковому вбранні працює за ноутбуком, не звертаючи уваги на церемонію. До неї підходить Раві і простягає Аїші келих вина. Пару зупиняють дві старші жінки, які глузують з них почергово. У відповідь Аїша стверджує, що вже зустріла свого принца. Вона бере за руку Раві і змушує їх повірити, що вони разом. Коли старі тітоньки йдуть геть, Аїша намагається змусити Раві погодитися бути її фальшивим хлопцем. Спочатку він вагається, але врешті-решт приймає пропозицію. Наступного дня Аїша розповідає сестрі про договір з Раві, а він каже батькові, що збирається знову зустрітися з Аїшею. Тато радить не упустити цей шанс. На черговому весіллі батьки Аїші бачать, як в храмі Аїша сидить разом з Раві. Дівчина розповідає йому про свою роботу в сфері мікрофінансування. Хлопець пропонує пройтися разом, щоб створити видимість відносин. Згодом молоді люди відвідують разом кілька весіль. При цьому Аїша весь час сидить за ноутбуком, а Раві весело танцює, запрошуючи її приєднатися. На наступному весіллі наречені виголошують невелику промову про те, що немає значення, хто ти, індуїст або мусульманин. Їхню любов не схвалили батьки. Аїша розплакалася, тому що не може повірити, що вони не прийшли на весілля. Раві втішає дівчину, а Аїша пропонує потанцювати. Раптом іншого шансу вже не буде. Пізніше батьки Аїші зустрічаються з батьками Раві та радісно обговорюють, що у них може бути ще одне весілля.
В офісі бос повідомляє Аїші новину про те, що компанія з Сінгапуру повертається, щоб дати їм ще один шанс. Він просить дівчину відвідати з ним вечірку, яку влаштовує спонсор. На вечірці в залі звучить чудова музика. Аїша цікавиться, чи може цей діджей зіграти на весіллі її сестри. Вона підходить та окликає його. Хлопець повертається, і вона несподівано бачить Раві. Дівчина здивована. Її бос знає Раві як знаменитого діджея, якого бачив в клубі на Ібіці. Молоді люди виходять на вулицю, а за пультом залишається Йоші. Тепер, коли Аїша знає секрет Раві, вона розповідає, як розлучилася з Крішем, звільнилася з банка та повернулася до Джерсі. Відверта розмова розчулила Аїшу. Вона наблизилася до хлопця, щоб поцілувати, але в цей момент починає голосно грати музика, і Раві йде виправляти ситуацію. Раві з Аїшею заходять у розкішну квартиру хлопця. Вони п'ють вино і розмовляють про своє життя. Чоловік дзвонить Йоші і виявляється, що він таємно замовляє їжу в ресторані своїх батьків, щоб нагодувати бідних. Молоді люди разом сидять на дивані. Вони ніжно цілують одне одного. Поки він змінює музику, вона засинає. Наступного ранку Раві готує сніданок. Аїша вибачається за те, що напередодні заснула. Вони цілуються і танцюють, домовившись, що будуть приховувати деякий час свої почуття. Одного дощового вечора пара цілується біля піцерії. Дівчина отримує повідомлення від боса про залучення серйозних клієнтів. Аїша злякалася, бо думає, що не готова. Раві підтримує та вірить в неї. Наступного ранку в офісі Аїша виступає перед клієнтами. Вона розповідає власну історію та історію кількох жінок, чиї сім'ї змогли почати процвітати завдяки позиці. Керівник схвально усміхається. Пізніше Аїша сидить у парку, а бос приносить їй холодну каву. Він повідомляє, що компанія готова інвестувати значно більше коштів, ніж зазначалося раніше. Крім того, Аїша отримує підвищення. Дівчина пише повідомлення сестрі, але її немає біля телефону. Його читає мати та припускає, що це щось пов'язане зі шлюбом. Суніта запрошує батьків Раві на обід. Коли вони фотографуються, додому повертаються Прія і Нік, які не розуміють, що відбувається. Потім входять Аїша та Раві. Дівчина пояснює, вона отримала підвищення по службі та їде до Лондона. Ця новина засмутила усіх. Суніта пропонує молодим людям заручитися до її від'їзду. В цей момент Раві зізнається, що кинув навчання і став діджеєм. Потім викривається брехня про стосунки. Найгірше те, що батьки і Аїша дізнаються, що Раві належить благодійний фонд, який фінансував ресторан Дайнеша і проект Аїші. Настав день весілля Прії. Суніта розмовляє з Аїшею. Незабаром їх перериває Віджай, який вигукує, що Прія зникла. Здійнявся галас, і сім'я біжить її шукати. Аїша знаходить свою сестру у невеликій кімнаті. Вона п'є, плаче і зізнається, що налякана. Аїша підбадьорює її та каже, що любов повинна перемогти страх. Дівчина мчить до ресторану батьків Раві.
Вона просить вибачення у хлопця за все, що вона зробила. На весіллі всі чекають нареченого. Раптом він ефектно з'являється на рикші у формі слона. Він підходить до Прії та виголошує промову ламаною хінді. Потім вони одружуються. Під час святкування Аїша вітає молодят і обіймає свою сестру. Прія робить всім сюрприз. Вона запросила на свято діджея. На сцену виходить Раві з другом і починає ставити музику. Його батько каже всім, що пишається своїм сином. Потім Раві вибачається перед Аїшею за недостатню чесність. Вона з радістю пробачає його.